Весела хвиля з Міськом Батяром.
Телефонуємо до Володимира, який хоче продати старий москвич. Дзвонимо в Болехів.
Алло.
Алло, Володимир.
Так.
Володимир, добрий день. Я до вас телефоную на рахунок москвича.
Ага.
Мене цікавить, продаєте москвича, та?
Та продаю.
А скажіть, будь ласка, з якого року москвич?
Москвич 70. Я не пам'ятаю точно.
Ну, буде 70 когось, ну,
Десь 75-й вроді, чи 74-й рік.
75. Ну, на ходу москвич чи ні?
Стартер треба зробити.
Стартер. Ну, в принципі, а скажіть, скільки там за 3000 доларів віддасте його?
3000 доларів?
Ну, а скільки десь? Ну, бо то раритет, в принципі, ну, бо я зацікавлений, мені ваш номер дали, бо я скуповую старі машини, мене такі цікавять, я хочу, щоб то було на ходу машина, в принципі.
Ага.
Ви коли останній раз виїжджали?
Машина виїжджала літом, бо стартер трошки щось там не робить. Ну це не проблема стартер зробити.
А який колір машини? Який колір?
Беж.
Бежевий, да? Ну, бо я би під'їхав з майстром, глянув би під низ там, чи не бита, на даху не була.
Ні, на даху не було.
А скільки десь, в принципі, розвиває? 87 я поїду на ній.
80.
Ну, мене цікавить 87, от, щоб до 90.
Не розумію, швидкість?
Та. Чи розжену я її до 90, да.
А, розглянути.
Слухайте, коробка, я знаю, там коробка, то є болюча тема. Задня включається.
Коробка стоїть «Жигулі».
О, нічого собі. А хто перевстановлював?
Самі.
У бородатого переміняли чи ні?
Ні, я вдома сам переробляв, коробка зроблена відповідно.
А то ви майстер, та? Бо то мені Досяк дав номер ваш. Досяк.
Ага.
Самі перестановлювали цей коробку?
Так, коробку самі міняли.
То ви майстер, ви, в принципі, розумієте. А лобовуха ціла?
Лобовуха, ні, маю другу запасну.
Перестав. Ну, дивіться,
Дві, маю запасну задню, передню шибу.
а машина посвячена?
Машину?
Ну, посвячена, все нормально, та?
Так.
Бо дивіться, бо то, ну, в принципі, бо мене цікавить така машина, все нормально.
Так.
І цей. Бо я хотів раніше брати москвича комбі, теж мене такий, я цей брав тут в Підбережі, в Ромка, якщо знаєте. Значить, дивіться, на цьому, на панельці є образки?
На панельці ні, у мене на горі образки.
Образки тут цей. А вервичка є біля зеркала?
Ні, немає.
А, нема. Як нема, то ні, то мене не дуже. А собачка, що так головою хитає?
Хлопці, я не маю коли з вами говорити, передзвониш потім.
Ну, та Ну подивіться, просто.
Я
Ну та я серйозні гроші вам даю, я хочу узнати.
буду після п'ятої вдома, якщо вас інтересує, приїжджаєш, дивишся, я не маю коли говорити.
Дивіться, дивіться, Володь, ну в принципі, в чому справа?
Я на роботі зараз.
Ви слухаєте радіо «Хвиля гір» 106,2 FM?
Ну.
Ну, ото колеги Досяк і Глинський попросили, щоб вас отако розвести в ефірі, так що подзвоніть їх, насваріть і слухайте сьогодні о 20:00, разом посміємося. Будьте здорові, продавайте москвич, до побачення.
А я.
Щасливо вам.
Що значить, чи у нього там, наприклад, чи штори є на вікнах. Бо я люблю штори там, образочки, голі баби, та.
Що? А, образок на панельці. Образок на панельці має бути і собачка, щоб хиталися.
А пес такий є, пес, та.
Да, тут в кінці нема.
Во.
А вервичка біля зеркала.
<coughs> Вервочка на дзеркалі, во.
Ні, ну нема вервички, я не беру. Я не беру, немає.
<laughs> Во-во.
Не. Ні, ну ви знаєте.
Весела хвиля з Міськом Батяром.